Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги п'ятий випуск щоденника Євро 2024. В сьогоднішньому випуску ми підсумовуємо перший тур. Спочатку оглянемо два вчорашні поєдинки, які, власне, закривали цей саме перший тур, поєдинки, що відбувалися в групі F, ну але також пригадаємо всі результати та турнірні таблиці, які у нас є на даний момент. Також проанонсуємо тур другий, який стартує уже сьогодні. По ходу випуску вам буду висловлювати свої думки та враження про перший тур Євро 2024. Ви, будь ласка, в коментарях залишайте свої. Тож група F замикала перший тур. Нагадаю, тут виступають у нас Туреччина, Грузія, Португалія та Чехія. І першим свій поєдинок проводили турки та грузини. Як на мене, видали вони найцікавіший та веселіший поєдинок взагалі першого туру. Матч без центра поля. Плюс до того поєдинок був доволі екзотичним. Ну, по-перше, грузини взагалі дебютували на чемпіонатах Європи. По-друге, звичайно ж, дуже дві пристрасні збірні та народи, як наслідок не обійшлося навіть без сутичок на трибунах. Ну, а по-третє, ось цей екзотичний поєдинок ще й обслуговував аргентинський арбітр Тельо, який щось забув на Євро. Ну, звичайно ж, я жартую, нічого він тут не забув, його просто УЄФА запросило. Тепер до складів команд. Отже, збірна Туреччини доволі специфічний склад по причині того, що оборонна ланка в основному з представників чемпіонату Туреччини, атакуюча з представників західноєвропейських чемпіонатів. Тож у воротах Гюнок з Бешикташа, оборона Мюльдюр Фенербахче, Акайдин з Панатінайкоса, Бардакчі Галатасарай, Кадіоглу Фенербахче. В півзахисті Айхан Галатасарай, Чалханоглу капітан команди Інтер, Гюлер Реал Мадрид, Кокджу Бенфіка, Ілдиз Ювентус. На вістрі Ілмаз з Галатасарая. Тренер команди італієць Вінченцо Монтелла. Збірна Грузії у воротах Мамардашвілі з Валенсії, 5 захисників Цітаїшвілі Динамо Батумі, Двалі Апоель Кіпр, Кашія капітан команди Слован Братіслава, Квірквелія Аль-Ахдуд Саудівська Аравія, Какабадзе Кракові. Півзахисники Чекветадзе Уотфорд, Меквабішвілі Університет Крайова, Кочорашвілі з Леванте. Попереду Кварацхелія з Наполі та Мікаутадзе з Меца. Французький наставник Віллі Саньйоль тренує збірну Грузії. Тож, як я сказав, гра абсолютно без центра поля, дуже багато атак, ударів, нагод і аж 4 забитих м'ячі. Відкривають рахунок турки на 25-й, щоправда, могли зробити це і на 10-й, коли Айхан влучив в стійку. Але нічого страшного, забили і на 25-й. Забиває захисник Мюльдюр, класно ловить м'яч з льоту і надсилає його прямо в дев'ятку 1-0. Постало питання, чи не попливуть грузини? Попливли, тому що уже за 2 хвилини по цьому рахунок стає 2-0. Класно на дальній стінці замикає прострільну передачу Ілдис. Але грузинам щастить, тому що фіксується мікроскопічний офсайд і рахунок залишається 0-1. А вже за 5 хвилин по цьому історична подія, тому що збірна Грузії забиває перший історичний гол на чемпіонатах Європи. Робиться нападник Мікаутадзе, в один дотик замикає прострільну передачу. 1-1.
До завершення першого тайму голів більше забито не було, це й не дивно, все ж таки бігати 45 хвилин на одному рівні складно. А от старт другого тайму також був дуже активним, атака на атаку, і на 65-й хвилині приходить гол, причому знову гол Туреччини і знову дальнім ударом. Взагалі треба сказати, що в даному матчі дальніх ударів вистачало, тому що дощило в Німеччині. Молодий півзахисник Арда Гюлер пробиває за меж штрафної, незважаючи на те, що перед ним знаходилось відразу три грузини, влучає в дев'ятку 2-1. Збірна Грузії буквально відразу могла відповісти. На 70-й хвилині Кочарашвілі пробиває в поперечину. Яка прикрість, але забити не вдалося. Після цього хвилин на 15 футбол десь дівається. То заміни, то лежання на газоні. Ну, власне, знаємо, як італійці вміють відстоювати результати та рахунки. Не будемо забувати, хто тренує збірну Туреччини. І футбол повернувся лише в компенсований час. На 93-й супернагода у грузинів, але два футболіста цієї збірної кидаються на один м'яч. А коли таки трапляється, один одному 100% завадять. В даній ситуації так і вийшло, не змогли забити. Але на 96-й стандарт для грузинів, на який навіть пішов голкіпер збірної, і небезпека, але Туреччина переводить м'яч на кутовий. Подача і нарешті гол. Єдине, що у ворота збірної Грузії, тому що швидка контратака від Туреччини, як наслідок Актюркоглу виходить віч-навіч з порожніми воротами, тому що голкіпер був не там. Тож 3-1 перемога збірної Туреччини. Тепер поговоримо про одного з претендентів на титул, збірну Португалії, яка грала свій матч проти Чехії. Давайте із зіркового складу португальців розпочнемо. Отже, у воротах Кошта з Порту, в обороні Дало Манчестер Юнайтед, 41-річний Пепе з Порту та Рубен Діаш з Манчестер Сіті. Півзахист. Канселу Барселона, Сілва Манчестер Сіті, Бруно Фернандеш Манчестер Юнайтед, Вітінья Парі Сен-Жермен та Мендеш також з Парі Сен-Жермен. Попереду Роналду, 39-річний нападник та капітан з Аль-Насра, і Леау з Мілана. Тренер збірної Португалії Роберто Мартінес. В складі збірної Чехії в основному представники внутрішніх змагань. Отже, у воротах Станек із Славії, оборона Крейчі Спарта, Гранац з Віторії Пильзень та Голеш із Славії. Півзахист Даудера Славія, Провод Славія, Соучек капітан команди Вестхем, Шульц Віторія Пильзень, Цоуфал Вестхем. Попереду Шик з Байер Леверкузен та Кухта із Спарти. Тренер збірної Чехії Іван Гашек. Арбітр поєдинку італієць Марко Гвіда. Описати даний поєдинок доволі просто. Звичайно ж, перевага збірної Португалії, ну а Чехія чекає та терпить. Багато шансів було у португальців, і Вітінья, і Бруно Фернандеш, і капітан Кріштіану Роналду, в якого навіть був вихід віч-навіч. Але попри всі ці моменти, саме чехи відкрили рахунок. Щоправда, це трапилось аж в другому таймі на 62-й хвилині. І черговий, до речі, гол з дальньої дистанції у нас забивається. Ну, щоправда, під час цього матчу також був дощ. Лукаш Провод пробиває за меж штрафної і 1-0 Чехія попереду.
І незрозуміло, чим би все закінчилося, якби не прикрість, яка трапилася із чехами уже доволі швиденько, а саме на 69-й хвилині. Атака Португалії, але голкіпер чехів на місці, щоправда, відбиває він м'яч у свого напарника по команді, захисника Гранача, як наслідок м'яч рикошетить у ворота, нічия 1-1. Але, звичайно ж, португальцям нічиєї було мало, вони побігли забивати переможний м'яч. На 87-й хвилині навіть забили, робить це Жота, навіть пішла боротьба потім за цей самий м'яч, але за мить до цього був зафіксований мікроскопічний офсайд у Кріштіану Роналду, що пропивав перед цим. Тим не менше, все ж таки 3 бали Португалія здобуває. На другій компенсованій хвилині забиває Франсиско Консейсао, що вийшов лише на 90-й хвилині. Він скористався непереконливими діями захисників збірної Чехії, опинився першим на м'ячі та, відповідно, швиденько пробив і забив. Ось такі перші три непрості бали для команди Кріштіану Роналду. Збірна Португалії разом з збірною Туреччини очолюють зараз групу F, в обох по 3 бали, ну а у чехів та грузинів 0. Тепер пригадаємо ситуацію у всіх шести групах. Отже, група А, у нас тут лідирують Німеччина та Швейцарія по 3 бали, Угорщина та Шотландія по нулю мають, тому що Німеччина обіграла Шотландію 5-1, а Угорщина програла Швейцарії 1-3. В другому турі гратимуть Німеччина проти Угорщини та Шотландія проти Швейцарії. Група Б лідирують тут у нас Гранди, Іспанія та Італія по 3 бали, у Албанії та Хорватії 0. Нагадаю, що Іспанія обіграла Хорватію 3-0, а Італія виграла у Албанії 2-1. В другому турі Хорватія проти Албанії і суперматч Іспанія-Італія. В групі Сі у нас одноосібний лідер, це збірна Англії, має вона 3 бали, у датчан та словенців по одному балу, у сербів 0. Словенія та Данія, нагадаю, зіграли 1-1, а серби поступилися англійцям 0-1. В другому турі Словенія-Сербія, Данія проти Англії. Група Д двовладдя, Нідерланди та Франція мають по 3 бали, Польща та Австрія по нулю. Поляки, нагадаю, програли нідерландцям 1-2, а австрійці французам 0-1. Другий тур – Польща проти Австрії і суперматч Нідерланди-Франція. Далі сенсаційна група І, де в нас лідери Румунія та Словаччина по 3 бали. Ну а аутсайдери, андердоги Бельгія та Україна по нулю. Нагадаю, румуни розгромили Україну 3-0, а бельгійці програли словакам 0-1. В другому турі Словаччина, Україна, Бельгія, Румунія. Як то кажуть, будемо дивитися. Ну і пригадаємо ще раз групу F. Туреччина та Португалія по 3 бали, Чехія, Грузія по нулю. Турки обіграли 3-1 грузинів, португальці чехів 2-1. В другому турі Грузія, Чехія, Туреччина, Португалія. Ну і також пригадаємо ось цю турнірну таблицю. Це шістка команд, які зараз посідають треті сходинки в своїх групах. Нагадаю, що з цієї шістки 4 пройдуть до плей-офф, і на даний момент тут лише одна збірна має набраний бал – це Словенія.
Сьогодні на Євро у нас три поєдинки. Стартує все матчем групи Б Хорватія проти Албанії, ну а пізніше зіграють два матчі групи А – Німеччина-Угорщина та Шотландія-Швейцарія. Ці поєдинки будемо оглядати завтра. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є доволі таки цікава інформація. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре, до завтра!